Шановні студенти, закликаю вас обрати дисципліну психології діяльності в особливих умовах. Її буду викладати я, Малімон Віталій Іванович, доцент кафедри публічного управління та адміністрування. Ми живемо в особливий час в умовах надзвичайного стану, і ми повинні знати, як проводжувати свою діяльність, коли є так, така, такі особливі умови для життя і діяльності. В рамках цієї дисципліни ми розглянемо основні підходи до розуміння особли-, поняття діяльність в умовах надзвичайного стану. Розглянемо основні екстремальні стани, екстремальні умови, надзвичайні стани, і як людина може будувати свою діяльність у таких умовах. Буде багато різних психодіагностичних методик, будуть тести, будуть відео і буде розгляд окремих конкретних ситуацій, окремих кейсів. Також ми поговоримо про сучасні умови взаємодії із людьми, які мають певні психічні розлади, люди, люди, які мають Пе Те Ес Ер, і як нам краще з ними спілкуватися, як краще з ними взаємодіяти. Я вважаю, що ця дисципліна буде носити практич-, практикоорієнтований характер і закликаю вас її обрати. Дякую.